Такого Дніпро ще не бачив. Усього за кілька днів цей залізний кінь вирушить у свою першу справді епічну мандрівку від Івано-Франківська і до Байкалу. Попереду 115 днів мандрів та 20 тисяч кілометрів незвіданого шляху. Позаду майже півтора роки клопітких приготувань. Пож зазіхнули двійко місцевих відчайдухів на неабияку подорож трансконтинентальну. Чого чекати в дорозі, нині не знають та запевняють, замість страху перед невідомим 100-відсоткова готовність. І з думками зібралися, і рідний Дніпро до бою готовий.
Любов до нього стала настільки близька, що на іншому мотоциклі це як сімейний мотоцикл. Кохана сидить в колясці, з нею можна спілкуватися, показувати, он там пташечка полетіла чи ще щось. Дуже класно. Мотоцикл простий, просто поломився. Молоток, зубило взяв, розібрав, зібрав в пустелі, промив, поїхав далі.
І чуже побачити, і себе показати. До обміну культурами, головної цілі мотоекспедиції, мандрівники теж готувалися заздалегідь. Передовсім, що стосується кулінарної частини. Смачних автентичних презентів з України, обіцяють Петро та Юля, вистачить усім, кого зустрінуть у дорозі. Та смаколиками будуть не лише частувати, а й вчитимуть їх готувати. Поміж тим, у кофрах залізного коня ще й спеціальні дарунки. Геть усі оригінальні, бо виготовлені своїми руками. Як от євромонгольські малюнки від Яреми Стецика, кований привіт від майстрів металу чи от вічні обереги ляльки-мотанки.
Також такі прикраси з бісеру. Бісер – це також доволі старовинне, стародавнє ремесло в Україні і таке доволі популярне. Тобто такими прикрасами власне ручної роботи, зробленими дітьми і дорослими з Івано-Франківська і гостями міста, ми залишимо на згадку людям, яких зустрічатимуть.
Єдина домівка – мотоцикл та намет. І так довгих 4 місяці. Уже наступного понеділка Дніпро разом із своєю командою вирушить у мандри незвіданими шляхами Центральної Азії. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.